Всім привіт! Сьогодні будемо готувати моркву по-корейськи. Мій найулюбленіший рецепт. Цього ми спочатку беремо кілограм моркви. На відео я роблю пів норми, а в опису я дам інгредієнти на всю норму на кілограм моркви. Далі нам потрібно додати 3 столові ложки цукру. 5 столових ложок оцету. Чайну ложку солі, 125 мл олії або просто пів стакана, чайну ложку коріандра меленого, чайну ложку чорного перцю меленого, можете ще щепотку червоного дати, і одну головку часника потерти на дрібній тертушці. Гарнесенько все це ми розмішуємо. Та переложуємо у лоточок. Я гарненько ще рукою вимішала. Ось і все, наша смакота готова. Трамбуємо її в лоточок, ставимо на ніч в холодильник. Спробуйте і напишіть коментарі, чи сподобалось вам на смак. Дякую, пока!